Свободу честным! Свободу Павличенко! Свободу честным! Свободу Павличенко! Свободу честным! Свободу Павличенко!
Для фальшивих слів на руїнах химерних надій, де кожний
Щоб коли б ми не збиралися в сніг, дощ, вітер, був це ранок, будній день чи вечір, щоб ми все одно продовжували приходити, продовжували їх підтримувати, мобілізовували людей не лише з Троєщини, і з усього Києва, і з усіх міст, як це вже сталося, і не лише вболівальників. Хай сюди приходять бабусі, хай сюди приходять письменники.
Вчера в Броварах была акция в поддержку Сергея и Дмитрия. И после акции на организаторов, на парня и на девушку, ну, было совершено нападение. Ну, чтобы вы понимали серьезность ситуации, нападавшие были там с ножами и так далее.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.